другого листопада відбулась чергова тридцять п'ята сесія Кам'янець-Подільської міської ради та виконком. Три мільйони гривень на новий вид допомоги військовим кам'янчанам, які зараз захищають нашу країну. Депутати делегували повноваження виконкому права передачі військовим майна. Виконком прийняв рішення про передачу. Відтак військовим кам'янчанам на фронт передано два дрони.
Перемоги, нам всім перемоги, бережіться. Це невеличкий такий вклад від громади.
Нічого, воно все потім.
Ми розуміємо, що потреби є величезні. Громадою постійно долучаємося до всіх зборів, що можемо, допомагаємо, збираємо за бюджетні кошти. Ну, спільними зусиллями.
Та ви уявляєте, як оці невеликі, як ви кажете, допомога, наскільки вона допомога суттєва. Вона приумножається і дає свій результат. Ще раз щиро дякую.
Так, дякую. Дякую.
Одинадцятьом полеглим захисникам присвоїли звання «Почесний громадянин міста Кам'янця-Подільського» посмертно. Гречці Віталію, Дуберту Олегу, Мельнику Сергію, Мірущенку Павлу, Шаткевичу Володимиру, Полянському Павлу, Бандолі Андрію, Ярощуку Володимиру, Атласову Сергію, Броварному Володимиру, Гайдарову Максиму. Також у Кам'янці-Подільському та громаді не залишилось жодного імперського та колоніального об'єкту топоніміки. На тридцять п'ятій сесії міської ради, відповідно до закону про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії, депутати підтримали перейменування ста двадцяти семи вулиць та провулків Кам'янця-Подільського та дванадцяти прилеглих сіл. Зроблено перший крок у створенні Центру реабілітації та психосоціальної підтримки військових. Підписано меморандум про спільну реалізацію проєкту. Це стало можливим завдяки співпраці влади та Товариства Червоного Хреста України. Міська влада висловила подяку президенту Товариства Червоного Хреста України Миколі Поліщуку та усім причетним до підписання меморандуму та початку реалізації проєкту. Веселий, усміхнений, душа класу. Таким згадували Романа Іваненка в його рідному ліцеї номер дванадцять. третього листопада, в день, коли Ромі виповнилося б двадцять вісім, встановили меморіальну дошку герою. Роман Іваненко навчався у Кам'янець-Подільській загальноосвітній школі номер дванадцять, яку закінчив у дві тисячі тринадцятому році з золотою медаллю. Мав багато планів, мрій на майбутнє. Роман Півамерика з позивним «Артист» загинув, захищаючи Україну та її мирне майбутнє. Він назавжди залишиться молодим, з осяяною посмішкою і замріяним поглядом. А ми завжди пам'ятатимемо його мужність і відвагу. Вічна слава герою! Товариство Червоного Хреста України передало нашому комунальному закладу потужний генератор, що у змозі забезпечити медичний заклад «Турбота» у разі критичних ситуацій.
Реальні історії про реальну війну. У п'ятницю третього листопада у День інженерних військ презентували книгу «Сильні духом. Історія саперів російсько-української війни». Це збірка історій про військовослужбовців сто сорок третього об'єднаного навчально-тренувального центру «Поділля» Сил підтримки Зе Ес У, котрі брали активну участь у захисті держави, про героїчні подвиги та гіркі й болючі втрати, про ціну нашої незалежності. Видавництво книг профінансується за кошти міського бюджету.